Все, бачите, так і сталося, як ви і говорили. Насіння. Прийшлось нажарить, не продається, нікому вже не потрібно. Опт тухне, оптового покупця мало. Ну, ми потихеньку купуємо. Українську багатоплідну купуємо сімдесят п'ять, турку сімдесят, данку сімдесят, болгарку шістдесят гривень кілограм і голе насіння сто десять. Надіюсь, що ситуація на ринку розрулиться, тому що уборка йде, активно йде. Пропозиція дуже велика, а спроможність переробних підприємств його переробити не встигають. Отака от ситуація з насінням. Так що та штука, що я говорив, перевиробництво, вона присутня. А те, що там багато хто пише, нічого страшного, на той год ніхто не посадить, то знатимете, все нормально. Всі люди, які планують працювати з насінням і будуть працювати з насінням, просто повідпадають ті, хто вирішив, що на цьому дуже легко і просто можна заробити. Дуже легко і просто можна заробити тільки геморой. А все остальне треба добиватися тяжкою працею. Так що, як завжди, залишаться найсильніші, найстійкіші і ті, хто в ітогі виграє.